Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, як отримати продуктовий набір для українців, саме біженців з України в Варшаві. На сьогоднішній день в Варшаві для українців, які тимчасово переселилися до Польщі із України із-за війни, є можливість отримати продуктовий набір. І саме для того, щоб його отримати, цей продуктовий набір, вам потрібно заздалегідь зареєструватись по посиланню, заповнивши Google форму або зателефонувати за номером, який залишу під відео, щоб бути в черзі і прийти і отримати раз в неділю свій продуктовий набір. І це відбувається у неділю о 12 годині дня. Я думаю, що така інформація буде в нагоді. І я думаю, можливо, ви знаєте, кому потрібна допомога з продуктами, хто потребує. Надіюсь, що ця інформація буде вам в нагоді. Дякую вам, що підписуєтесь на цей канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте і користуєтесь взагалі цією інформацією. Ще раз всім дякую. Всім бажаю гарного вечора. Все буде Україна, друзі.